Новини тижня. Кримінал. Повідомлено про підозру посадовцю та робітнику комунального підприємства за організацію незаконного вивезення відходів. На Черкащиці чоловік до смерті побив дружину. Жителька Золотоніського району підозрюється у незаконному заволодінні коштами через мобільний додаток. Двом черкащанам оголошено про підозру у вимаганні грошей за кришування бізнесу. Освіта. Наші інспектори щоденно працюють, щоб ваші діти почувалися захищеними у школі та на шляху до неї. У Золотоніській школі номер шість наші поліцейські провели інтерактивне заняття для учнів. Уряд України планує приватизацію університетів. Спорт. Збірна Уманської Д Ю С Ш та Б К АРС серед чоловіків посіла перше місце на чемпіонаті Черкаської області з боксу. У Черкасах вперше проходять відкриті змагання для людей срібного віку за кубок міського голови в дисциплінах шахи, шашки та настільний теніс. Культура. У Черкасах розширили музей середньої Наддніпрянщини, нові артефакти та унікальні розваги. В Умані на базі У Д П У ім'я Павла Тичини відбулася вистава «Ненароджені для війни». Допомога військовим. Смілянська громада передала дев'ять тепловізійних монокулярів, три пари нічних окулярів та безпілотний авіаційний комплекс для сто вісімнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Екстрену цільову допомогу звенигородським бійцям Т Р О, які тримають оборону під Кураховим, організували ГО підприємці Звенигородщини разом з міською радою. Військові, які виконують бойові завдання в гарячій точці фронту, отримали допомогу від Канева. Надзвичайні події. У Черкасах триває проєкт підтримки військових та їхніх родин. Командири Т Р О поділилися досвідом та розповіли про службу в умовах війни. Відстрочки від мобілізації діятимуть до дев'ятого листопада. Увага! На Черкащині виявили хвору на сказ собаку. Черкаська ТЕЦ закликає погасити борги за тепло. Деталі усіх наших новин читайте на нашому офіційному сайті. Покликання в шапці профілю.